У ліцеї номер 1 відзначили День пам'яті та перемоги. Мак, як символ цього дня, розквітнув на грудях кожного. Ліцеїсти провели паралель між Другою світовою війною та подіями, які зараз відбуваються в нашій державі. Театралізовано на сцені відтворили дві трагедії людства – невимовний та пекучий біль вдови після 45-го року та жінки сьогодення, яка більше ніколи не побачить свого захисника. Ті гіркі сльози матерів, які втратили на війні свою дитину. Біль втрати пронизав учнів та вчителів. Присутні вшанували пам'ять тих, хто віддав життя за вільну та незалежну державу у роки Другої світової та тих, хто жертвує собою зараз заради мирного майбутнього в Україні. Цього дня поіменно згадали випускників закладу, які загинули, захищаючи незалежність України. Віддали шану пам'яті всім тим, хто навіки залишився на полі бою, серед яких і батьки учнів ліцею номер 1.
Треба завжди пам'ятати, тому що герої не вмирають. Той, хто не пам'ятає минулого, не вартий майбутнього. І захисники, які зараз на східних напрямках, дуже багато в зоні бойових дій, їх також потрібно пам'ятати, так як вони воюють за нас, за наше життя, за те, щоб ми тут і зараз могли їм допомагати і проводити такі заходи.
Всі захищали нас, всі хотіли, щоб ми спокійно спали, щоб ми мали щастя і щоб ми надалі жили. Тому дуже важливо пам'ятати 8-9 травня кожного року і кожної ночі перед сном молитися, щоб за здоров'я, за життя, за Україну.
Прилуцький ліцей номер 1 – один із перших закладів освіти, який активно почав займатися волонтерством. Учні, вчителі та батьки збирають кошти, проводять благодійні акції та роблять все, аби пришвидшити нашу перемогу.
Наш ліцей завжди допомагав різними благодійними ярмарками. Ми в'яжемо кікімори, стабільно передаємо. Ми закуповуємо їм теплі шкарпетки, різні прилади нічного бачення, проводимо благодійні концерти, заходи. Завжди показуємо, що їх треба пам'ятати, у нас стоять стенди. Наш ліцей завжди допомагає і поки треба буде допомагати нашим героям.
Шануємо кожну жертву війни і згадуємо всіх, хто ціною життя зберіг наш мир і спокій.